Великої актової зали перед вибагливою публікою, я впевнений. Тож зустрічайте найкращі серед найкращих. Учасники інтелектуально-розважального шоу «Містер Дипломат». Ваші оплески, пані та панове. Відійду у бік і буду розповідати про кожного з них. Перший наш учасник Віктор Курцев. Шостий курс спеціальності міжнародні економічні відносини. Його кредо дипломата: «Я буду грати словами, поки не виграю». Приклад дипломата для нього Андрій Андрійович Громико. Віктор – визнаний інтелектуал, який проводить ігри що де коли для студентів, а також є талановитим перекладачем-синхроністом. При цьому займається танцями, пише вірші, дуже любить готувати та займається спортом. У серці одна дівчина і одна батьківщина. Голова у постійній гри, протистоянні та інтризі, у житті пристрасть танго, вальс, вишуканість та вибуховість самбо. Ваші оплески. Наш перший конкурсант Віктор Курцев. Ярошенко Євгеній, четвертий курс спеціальності міжнародні відносини. Його кредо дипломата: не запитуйте, що ваша країна може зробити для вас, запитайте, що ви можете зробити для вашої країни. Джон Фіцджеральд Кеннеді. Євгеній принциповий, йому подобаються цілеспрямовані люди. Прикладом для нього є Отто фон Бісмарк. Він користується довірою, п'є чай, каву без цукру, любить брюнета та білявок. З дитинства пристрасть до морепродуктів, маслин та шоколаду. Сім'я, людське життя, мораль та держава – найвищі цінності, має міцний дух. Хобі – міжнародні відносини, історія, відпочинок на природі, рок-музика, футбол, настільний теніс. Конкурсант номер 2 Євгеній Ярошенко. Під третім номером у нас Сафаров Фарід. Четвертий курс спеціальності міжнародне право. Його кредо дипломата. Дипломат – це людина, яка може викласти карти на стіл, не показуючи рук. Приклад дипломата для нього Наполеон Бонапарт та Гейдар Алієв. Фарід дуже відповідальний та цілеспрямований, про що свідчить його перемога у чемпіонаті України з дебатів та навіть захоплення бальними танцями. Цей хлопець романтичний та водночас серйозний, оскільки любить подорожувати наодинці. Також любить Віденську конвенцію про дипломатичні зносини від 18 квітня 1961 року.
Четвертий учасник Микита Гапон, четвертий курс, спеціальність міжнародна інформація. Ваші оплески. Кредо Микити: дипломат – це людина, яка переконає, введе в оману та зацікавить будь-кого. Прикладом для нього є Уінстон Леонард Спенсер Черчилль. Микита обожнює футбол та все, що з ним пов'язане. Любить подорожувати, захоплюється айкідо. Цей хлопець дуже відповідальний та наполегливий. Істинний дипломат, характер нордичний, відважний, твердий, з друзями та викладачами відвертий, товариський, дружелюбний. Нещадний до ворогів, життєве кредо, враховуються лише перемоги, все інше – це процес навчання. Номер 4 Микита Гапон. Під п'ятим номером у нас Євген Везелєв, п'ятий курс спеціальності міжнародний бізнес. Його кредо: вперед идем и ставок не боимся, даже если есть что потерять. Азартом жизни заболел, когда родился, и излечусь, когда придется умирать. Ернесто Че Гевара – приклад патріотизму та цілеспрямованості для Євгена. Олоф Пальме, Фрідріх Еберт, Жан Жерес – приклади боротьби за демократичні цінності на міжнародній арені. Євген – голова наукового товариства студентів та аспірантів Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Громадський діяч, він працює над впровадженням електронного уряду в Україні, захоплюється поезією, орігамі, молодіжною політикою та літературою. Його часто можна побачити на всіх наукових політичних заходах одночасно. Таке відчуття, що для нього немає перешкод в часі і в просторі. Студент, молодий науковець, любитель подорожей, кулінар, завзятий театрал і просто відчайдушний романтик. Євген Везелєв, ваші оплески, номер 5. Номер 6. Павло Ліневич, п'ятий курс спеціальності міжнародні відносини. Його кредо бути скрізь і лише першим. Особа, що надихає в дипломаті, Анатолій Максимович Зленко. Також Хантер Стоктон Томпсон. Павло започаткував в інституті політичний клуб «Амбасадор». Проводив зустрічі з відомими цікавими людьми. Хобі Паші – це гра на гітарі в гурті. До речі, минулого року вони виграли в конкурсі української пісні в інституті. Також література. У Паші є традиція, коли він їде за кордон, він завжди привозить звідти якісь кумедні книги та на мові тієї країни. Ще коли він з друзями дивився якийсь фільм, коли дивиться якийсь фільм, він всіх дістає своїми жартами та коментарями. Думаю, хто знає це, можете зараз поаплодувати. Ваші оплески. Номер 6 Павло Ліневич. Номер 7. На сцені з'являється номер 7 Максим Пустовой, четвертий курс спеціальності міжнародне право.
Взірцем він вважає Івана Мазепу. Максим цілеспрямована, неординарна особистість, що вміє розставляти пріоритети і приймати незвичайні, проте правильні рішення. Має неабиякий комерційний хист. Працює за фахом з першого курсу, а з третього має власну справу. Крім того, Максим закінчив музичну школу по класу фортепіано, грає на двох музичних інструментах. З дитинства мріяв стати послом України у Франції. Ваші оплески, номер 7, Максим Пустовой. На сцені з'являється останній наш конкурсант під номером 8 Сергій Ковальчук, четвертий курс спеціальності міжнародні відносини. Сергій вважає, що краще красиво робити, ніж красиво говорити. Прикладом для нього є Вінстон Черчилль та Генрі Кісінджер. Сергій – сентиментальний романтик, який пише вірші, любить подорожувати, спостерігати за заходом сонця та прибоєм морських хвиль. Захоплення – футбол. Він, до речі, активний гравець Ліги Київського інституту міжнародних відносин з футболу. Політика, плавання, велоспорт, країни Скандинавії. Найкращі риси характеру, міцна сила волі, щирість. Все це номер 8, Сергій Ковальчук. Ваші оплески.